Надувний човен H360 від компанії Навігатор. Основні параметри човна: 360 см це довжина, ширина 174, діаметр балона 44, кількість гермоотсеків 3 плюс 1. 3 це основні балони і 1 це надувний кіль. Грузопод'ємність 620 кг, розрахований на 4 людини. Загальна вага 70 кг, гарантія на зварні шви 5 років. Всі матеріали, які ми використовуємо для виготовлення надувного човна, виключно з високоякісних матеріалів. Основний ПВХ матеріал це матеріал від компанії Omega. Інші компоненти човна це привальний брус, ручки, вся фурнітура, яку ви бачите на човні, виключно українського виробника. В стандартну комплектацію човна входить сам човен, палуба, яка складається з п'яти частин, двох стрінгерів, двох ручок, які йдуть в кормовій частині, носова ручка буксирувальна в носовій частині, ролик і канавка під якір. Зараз ви бачите клапан зливний флажкового типу. Захисна смуга йде по кільовій частині 6 см і по бортам теж йде по 6 см. Це загальний вигляд човна. Ціна човна 31 тисяча гривень.